Усім вітання, мої дорогенькі! Сьогодні приготуємо тушонку з цікавим та особливим смаком, а саме з домашніми копченостями. Їх не потрібно додавати багато, всього декілька шматочків, і ваша м'ясна тушонка заграє новими смаками. А приготуємо її у звичайній каструлі, яка доступна для кожної господині. Домашня заготівля – це смачна їжа, яка виручить у будь-який час. Для приготування беремо задню частину свинини, її називають шинка. М'ясо обов'язково має бути свіже, відповідного відтінку, без жодного запаху та слизу. Тоді страва виходить смачною. Звичайно, особливістю нашого рецепту є додавання копченого м'яса. Це може бути куряче м'ясо чи навіть свиняча полядвиця. Головне – це смак та запах копчення, який буде передаватися свіжому м'ясу. Це вироби нашого домашнього приготування. Ми дуже любимо коптити. Всі наші рецепти переглядайте на каналі. Там ви точно знайдете багато цікавого та корисного. Сьогодні будемо використовувати куряче м'ясо. Відрізаємо ніжки по суглобу, саме їх будемо додавати. Курка для коптіння маринується без нітритної солі. Простий маринад, який готується швидко. Це вода, сіль, цукор та різні спеції. А от полядвицю зазвичай маринуємо з нітритною сіллю. І сьогодні такий варіант, тому її не додаємо. Адже не можна нагрівати продукти, що містять нітрит натрію, тому що в таких умовах він починає розкладатися з виділенням канцерогенних нітрозамінів. Це виходить вже нездорово. Обов'язково відрізаємо кінці крилець. Вони хоч маленькі і м'яса не мають, зате запаху та смаку містять достатньо і свою роль у банці виконають на відмінно. Далі нарізаємо свинину на шматочки. Обираємо шинку, тому що вона має хорошу текстуру, яка зберігає свою структуру після тривалого приготування, не розвалюється і не перетворюється на кашу. Також вона містить помірну кількість жиру, що додає тушонці насичений та багатий смак. Під час тушкування жир плавиться, роблячи м'ясо соковитішим. Шматочки робимо великі, гарні, вони після приготування збережуть свою форму, і це буде апетитно виглядати при подачі. М'ясо перед приготуванням попередньо промиваємо під холодною проточною водою і даємо час стекти зайвій рідині.
Тепер нарізане м'ясо маринуємо. Для цього беремо солі десять грам на один кілограм м'яса, чорний мелений перець три грами. Коли є можливість, додавайте свіжозмелений, тоді він чудово роздає свій аромат м'ясу. Та додаємо два грами цукру, це пропорція на один кілограм м'яса. Цукор тут збалансовує смак і діє як консервант. Щодо кількості солі, це пропорція, коли готове м'ясо буде смачно просолене, буде відчуватися його смак. У нас це перевірено роками, адже готуємо не вперше. Майте на увазі, велика кількість солі робить м'ясо твердим і жорстким. В будь-який момент, якщо ви любите більш солене, зможете додати солі вже у готову страву. Ретельно вимішуємо, щоб спеції огорнули кожен шматок м'яса. Залишаємо його настоятися, а поки займемося банками. Ми підготували чотири чисті літрові банки. У кожну баночку відправляємо по одному лавровому листочку, не більше, а то він додасть м'ясу гіркоти. По дві горошини духмяного перцю в кожну банку та по три горошини чорного перцю. Обмежуємося простими приправами, щоб відчувати смак їжі, не загубити запах копченого, а насолоджуватися ним після приготування. Тепер заповнюємо банки м'ясом, укладаємо його щільно, але не спресовуємо. Для цієї тушонки з копченим м'ясом рекомендую обирати літрові банки, це зручно та практично. Зовсім немає сенсу готувати в меншій тарі, а ще враховуємо сьогоднішні ціни на кришки. Далі беремо курячу копчену ніжку і розміщуємо її вздовж банки. Так смак та запах розподілиться по всьому м'ясу. Продовжуємо закладати свинину. І десь посередині в протилежному боці від курячої ніжки кладемо частинки крилець. Повірте, присмак цього копченого після приготування буде добре відчуватися, і ви будете здивовані, що один шматок так наповнює та змінює смак всієї тушонки. Банку заповнюємо так, щоб залишилося два сантиметри вільного простору до кришки. В процесі консервування продукти розширюються, не потрібно, щоб м'ясо торкалося до неї. В автоклаві така повітряна подушка дуже важлива, вона допомагає уникнути зриву кришок з банок. Приблизно в одну таку літрову банку поміщається вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот грам м'яса. Це залежить, як ви запакуєте. Це загальна вага з курячою копченою ніжкою.
На нашому каналі у розділі «Тушонки і консервація» ви знайдете відео на будь-який смак. Це не тільки тушонки зі свинини, а й курки, кролика, риби, різні паштети, крупи, домашня кишка, тобто кров'янка у банці, сало та інші не менш цікаві рецепти. Ось так виглядає наповнена банка. Свіже м'ясо переплітається з копченим, і це вже смачно. Головне у цій страві це те, що сировина має бути відповідної якості, тоді і результат відповідний. Якщо з м'ясом є проблеми чи запах не той, з банки він вже нікуди не вийде. Сьогодні будемо використовувати метод консервування в каструлі. Автоклав у нас є в наявності, але спеціально хочемо показати, якщо його немає, не проблема. І без нього все виходить чудово. Накриваємо банки кришками, беремо відповідну каструлю, щоб всі чотири банки помістилися. Дно застеляємо тканиною, адже процес варіння тривалий. Так ми себе вбережемо від неприємної ситуації. Відправляємо на вогонь. При мінімальному варимо шість годин від закипання води. При цьому воду постійно доливаємо до горла банки, адже вона буде значно випаровуватися. Важливо, щоб вода під час кипіння не потрапляла в банки, тому зверху на кришки кладемо невеликий вантаж. Наші тушонки поварилися. Витягуємо з води і відразу закатуємо ключем. Колір консервації відмінний, такий жовтаво-золотистий, засмаглий. Баночки аж просто світяться. Запах копченого добре відчувається, і він повністю просочив та наповнив м'ясо. Залишаємо банки повністю охолодитися. Вже завтра поглянемо, як все вийшло. Тушонка з копченостями дуже апетитно виглядає. Добре застигла, утворився холодець і зверху лінія жиру, яка дозволяє зберігати цю консервацію довший час. Як бачите, це простий, але цікавий та універсальний рецепт, з яким звична тушонка перетворюється на шедевр. Як я згадувала, зазвичай ми готуємо в автоклаві, адже це зручно та швидко. Але й консервування в каструлі виходить відмінно. Тож сміливо готуйте, запасайтеся на зиму. Головне трішки більше приділити цьому уваги, і все виходить добре. Звичайно, відкриваємо баночку, щоб зсередини перевірити і підтвердити смак та якість. Перша хвиля повітря вже несеться з запахом копченого.
Це цікава ідея тушонки. Дане готове м'ясо виходить дуже смачним та запашним. М'ясо свинини дало багато соку. Ним банка заповнена доверху. Шинка вдало підходить під цей рецепт. М'ясо за структурою ніжне і, що дуже важливо, тримає форму. Таку тушонку можна додавати не тільки до гарніру, а й готувати з нею першу страву, так би мовити, швидкі супи. Домашня тушонка хороша і цінується тим, що жир, який міститься у складі, тільки той, який витопився з м'яса у процесі консервації. М'ясо соковите та ніжне, чітко присутні м'ясні волокна. Просто все ідеально, її текстура, смак і неперевершений запах. Справжнє задоволення. Як ви бачите, ніжну та соковиту тушонку готувати елементарно. Ви отримаєте насолоду від кожного шматочка. Це не єдине смачне поєднання, яке ми готуємо. От, наприклад, із шматочками шашлику смак неперевершений. Друзі, напишіть в коментарях, з чим ви готуєте тушонку. І взагалі, як ви до цього ставитеся. Завжди цікаво читати ваші коментарі. Завдяки рівномірному розподілу соку і жиру в кожній з банок робить домашню тушонку однаково смачною, а тривалий рівномірний нагрів посуду з усіх боків робить її максимально безпечною, незважаючи на повну відсутність консервантів. М'ясо насичене, правильного кольору, воно зберегло форму, наявні волокна, тобто не перетворилося на кашу. Це дуже важливо у консервації. До смаку просолене та приправлене, ти відчуваєш смак страви і чудовий копчений запах. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.